Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про гроші. Адже ми всі знаємо, що коли ми йдемо до магазину за покупками, на касі потрібно розрахуватись, і допомагають нам у цьому саме гроші. Але вони не завжди мали такий звичний для нас вигляд. Тож я вам сьогодні пропоную мандрівку у минулі часи. Згодні? Тоді вирушаймо.
Офіційно національною валютою України є гривня. Її назва походить від слова «гривна», яке у давні часи позначало нашийну прикрасу. На українських землях карбування власної валюти започаткував київський князь Володимир Великий. Ці монети – перші державні документи, які зберегли зображення тризуба, знака київських князів. На лицьовому боці монети було зображено князя, який сидить на престолі, а на зворотньому боці карбовано лик Ісуса Христа і напис «А се його злато». На шляху до незалежної української держави монети неодноразово змінювались і навіть виглядали як срібні злитки. А першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з'явилася нова грошова одиниця – гривня у паперовому варіанті. Минуло ще багато літ і було багато змін, перш ніж гроші стали мати звичний для нас вигляд. Ну що, сподобалась вам подорож? Добре, але час прощатися. До нових зустрічей!